Слава Богу, слава Україні, слава героям України! У своїх попередніх дописах, постах, твітах писав і наголошував, що в Україні до п'ятнадцятого вересня будуть важкі та відповідальні дні до повної перемоги України над агресором Російської Федерації. Задають мені питання, що ми можемо зробити для цього, кому не байдуже доля України. Відповідаю, світ, держави, країни мають визнати, що Російська Федерація – країна, яка спонсорує тероризм, а дії Російської Федерації проти українського населення, народу в резолютивних частинах визнати тероризмом, державу терористом. Особисто кожен із нас повинен, повинен вірити в перемогу України над агресором Російської Федерації, який вбиває мирних людей і нищить Україну. Молитись безперервно і при можливості повсюди. Хто може, здоров'я дозволяє захищати Україну. Матеріально, духовно і морально підтримувати Збройні Сили України, зокрема в соціальних мережах. Задають ще одне питання. Що особисто зробив і робиш до перемоги? Відповідаю. З перших днів, відколи в соціальних мережах долучився до інформаційної боротьби з агресором, це можна побачити і почути у соціальних мережах. До масштабної війни і до сьогодні звернувся, і до сьогоднішнього дня звертаюся, і звернувся, і звертаюся майже до всіх керівників, президентів, прем'єр-міністрів європейських і міжнародних організацій і інстанцій про надання зброї, зокрема літальної, для України над агресором Російської Федерації. Так, якщо не зупинити агресора в Україні, він полізе по цілому світу, особливо в європейські держави. Своїми постами, дописами, твітами і так далі підтримую морально, духовно Збройні Сили України. Задають ще одне питання. Чи перестав воювати з бандитами у владі України? Відповідаю, ні. Так, з цього питання роблю, не роблю нові дописи, постів і так далі. Але постійно нагадую, що усім про це, зокрема, європейським, міжнародним організаціям, керівникам, президентам та суддям, зокрема Європейському суду з прав людини, що даний суд з двохтисячного року при... приєднався до бандитів у владі України. До бандитів, зокрема у владі України, повернувся, як і інші борці за права людини, за справедливість в Україні після перемоги України над агресором Російської Федерації. Віримо в Збройні Сили України, віримо в перемогу з вірою, з Богом до перемоги до перемоги України у всіх напрямках: міжнародних, внутрішніх, зовнішніх. Дякую за увагу. З Богом! Слава Україні! Героям слава! Маєте можливість, можете поширити, переадресовувати, поширити повсюди, де маєте можливість. Дякую за увагу. До, до слідуючих, до наступних зустрічей. З Богом, до перемоги. Дякую за увагу.